Є знижки на таблетки Ношпа п'ятнадцять відсотків в аптеках «Подорожник», БАМ та Ощад.
У холодну пору року забудь про стягнуті шкіри з лосьйоном для тіла «Відновлення та догляд» від Нівея.
Хороший врожай стане розкішним. А скромну галявину вона перетворить в квітник. Вона знає, як перетворити вашу ділянку на справжній рай. Найвідоміший експерт із садівництва Антоніна Лесик.
Томати, мабуть, найпопулярніша культура у дачників та городників. В нашому регіоні вирощують їх зазвичай через розсаду. І, здавалося б, ніби проста процедура. Але навколо неї завжди ведуться суперечки. Яке насіння взяти, коли посіяти, що з ним робити далі. Сьогодні будемо з цим розбиратися. Можна поділити всі томати умовно на декілька груп. Наприклад, за умовами зростання. Є томати індетермінантні і детермінантні. Індетермінантні томати – це так звані високорослі. Вони зростають весь час вегетації, і на них утворюються все нові й нові томати до самих заморозків. Врожай вони віддають поступово, а отже весь сезон ви будете смачними помідорами. Детермінантні – це так звані низькорослі томати. Дуже полюбляють їх наші бабусі. З ними майже ніякого клопоту. Вони самі зростають, не потрібно їх пасинкувати, але є один мінус – врожай вони віддають раптово, за два тижні і все закінчилось. За смаковими якостями томати також відрізняються. Є цукрові, смачні, з ніжною структурою, які ідеально з'їсти саме в сезон. А є з щільною м'якотю, які чудово підходять для консервації. Також при виборі насіння томатів звертайте увагу на вегетаційний період. Вони можуть бути ранньо, середньостиглі та пізньостиглі. В залежності від того, яке насіння ви купуєте, і буде залежати дата посіва на розсаду. Не поспішайте. Я знаю деяких завзятих дачників, які починають висівати розсаду ще всередині лютого. Потім вона витягується і погано приживляється. Насіння обрали, тепер необхідно його підготовити. Іноді виробники це вже зробили за вас. Якщо ви купили насіння і бачите кольорову плівку, то більше робити з ним нічого не потрібно. Але якщо ви самі заготовили насіння або насіння в пачці просто біле, то я би радила провести підготовку.
Для цього нам потрібен обеззаражувальний та стимулюючий розчин. Я візьму гілочку алое, вичавлю з нього сік, розведу один до одного з водою. Далі намочимо ватний диск, покладемо зверху насіння томатів і прикриємо другим диском, також змоченим в цьому розчині. Залиште це в теплому місці на двадцять чотири години. Для вирощування здорової та міцної розсади томатів необхідно приготувати правильний ґрунт. Майже у кожного городника є свій фірмовий рецепт. Я поділюся своїм. За основу беремо некислий торф, додаємо таку ж кількість городньої землі. Томати люблять поживитися, тому я раджу додати ще таку ж кількість компосту. Зазвичай городня земля у нас більш кисла. Для розкислення можна використати або доломітове борошно, або попіл. Для того, щоб ґрунт був пухкий, я додам так званий кондиціонер. У мене це буде пісок та тирса. І ґрунт вже ніби готовий до посадки. Але я раджу його ще обеззаразити. Я роблю це за допомогою перманганату калію. Залишилося обрати тару для посіву. Я надаю перевагу ось таким стаканчикам. Щоб забезпечити запас схожості, я кладу по дві-три насінини в кожний контейнер. Потім залишу більш сильну рослину. Можна закрити плівкою та ставимо в тепле місце до проростання. Далі розсаду необхідно забезпечити теплом, світлом та вологою, а себе терпінням та сподіваннями. Після такої ретельної підготовки ви отримаєте сильну здорову розсаду, а потім гарний врожай.